Всім вітання. восьме листопада, ранок. Приїхали на барахолочку. Майже всю ніч в Києві була тривога. Але зараз бачу, люди є, продавці є. Тож, походимо по барахолці, подивимося, що люди принесли для продажу. Запрошуємо вас також пройтись разом з нами і переглянути, що цікавого попадеться. Зараз ранок почнемо з кави, поп'ємо каву і підемо шукати. Тож наливайте собі також чайок або каву і приємного вам перегляду.
Эх, Саня, Саня, хуя ты не разбираешься в этих вот, блядь, в объективах.
Перша розкладка.
Ну я сбрасывал ему маленький объектив, блядь.
Європа.
Советские.
Ось такий хлопчик з гусочками.
Зустрічаю, давай
Саня, пять минут, блядь, я их за пять штук продал. Тут пять минут, блядь. Я ему просто сбросил, думал, он шарит тут пока.
Країна не знаю, ну може Німеччина.
Он нихуя не шарит. А он тебе сбрасывает.
Під п'ятсот гривень ціна.
А он тебе сбрасывает.
моніторив, да, така фірма, ну вже современна.
Ось такий хлопчик з барабаном.
Ну, я понял.
Також клейма не розумію.
Да слушай, есть штык-нож немецкий.
Ну, продавець каже, прислали з Франції.
Тоже четыре косаря. Сорок.
Ціна двісті гривень такого хлопчика.
Через, через час принесет.
Ось такий слон по золоті.
Да? Так я тебе позвоню, когда приедет.
Також, бачите, таке клеймо французьке.
Он придет, придет. Тут меня
Слон триста гривень.
Саня, ты Гена, еще молчок, блядь, вообще стоит все. Эти таблетки стоят, а эти по этой цене
І ось дівчинка до того хлопчика з барабаном.
короче, ничего не могу.
Це вона з дудкою з якоюсь, мабуть.
Да, хорошо, хорошо, я наберу тебя так.
Така дівчинка. Також двісті гривень.
Стоит, летает, да, я дал маме, пусть мама попробует, потому что я здесь не могу. Эти все один день, блядь, узнали и все, блядь. И пиздец.
Попався ось такий мішок з платами. Вон, дивіться. Ну, де більше половини мішка плат. Тут різні і радянські, і імпорт.
О, за двісті гривень оце все. То зараз однесемо в машину, бо з ним тягатися по барахолці тяжко. Ось дивіться, який штовчик рідкісний. Зараз близенько вам покажу. Кришку зніму. Дивіться, такі квіточки, ручний розпис, підглазурний, позолота. Дуже гарний штоф, рідкісний. Я перший раз такий зустрічаю. Київський експериментальний, шістдесяті роки. Такий десь пів літра, мабуть, може ноль. Ну да, пів літра, пів літра. Кришечка ціленька. Ну не дешевий, тисяча сімсот ціна. І ось дивіться, такий сливочник-молочник. Також стан гарний. Клеймо Баранівка шістдесятих, перший сорт. Червоний. Ціна сімсот гривень. Дивіться, друзі, повний набір лисичок городницьких. Стареньке клеймо шістдесятих. Ось така. Бачите. Далі ось така. Тут уже клеймо сімдесятих. ГФЗ. Набірчик набірний. І ось третя. Ось така. Тут номер в тісті і сортність. Ціна набірчика тисяча п'ятсот гривень. Може, кому потрібно, звертайтесь, зв'язок з продавцем є. Якщо буде в наявності, придбаємо для вас. Ось плясунки такі. Дивіться, три штучки. Це баранівський вищий сорт. Також в наявності три штучки. Ось тут стареньким клеймом Баранівка п'ятдесятих. Ціна п'ятсот гривень.
Да не, ничего такого.
І тут ціна баранівки.
Пока бюджетные. Бюджетные, да, дешевые.
Старенька.
Уже позабирали вроде.
Гарні плясунки.
Бюджетные. Это да, это...
Ось така чайна пара гігант. Дивіться, зараз вам покажу.
Так, Вовка, это твой товар. Я ищу так.
Велика чашка десь на п'ятсот-шістсот мілілітрів. Кремгес, Світловодськ.
А где чай?
Зелене клеймо. Стан дуже гарний. Позолота вся ціленька. Не затерте, бачите. І ось блюдечко до чашки. Також клеймо відповідає. Кремгес Світловодськ. Ціна тисяча триста гривень.
Ну, красиво. Ее это ленингручка Мотовилова. Не дешевая, у нас встречается редко.
Ось така кружка чи кухоль, бачите,
Ручная роспись там, да.
під квас. Цапля така, очерет, бачите.
А клеймо есть на заду? Ой, я не знаю, девочки, я знаю, что это ленингрушка точно.
Це клеймо Сисерть.
Вы можете загуглить, они очень редкие. Они все однолицовые.
Теж таки кухоль перший раз бачу.
То, что ленингрушка Мотовилова, да.
Ну, ціна невелика, двісті гривень.
А это я в Леры и Валеры купляла на выставке за тысячу гривен еще год. И начинаю продавать. И знаю ему цены очень хорошо.
Ось кружка київська з сюжетом Різдво.
Собираю десять лет. Но это всегда прибыль. И все дороже и дороже.
Така старенька, бачите, в позолоті. Вони є без позолоти, а є в позолоті такі перші випуски.
Сколько продала игрушек?
Червоне клеймо київське експериментальне. Ціна чотириста гривень.
Что робить?
Статуетка. А ну-ка відніми. Стан дуже гарний. Позолота все ціленьке.
Ладно, прикольно, прикольно.
Раннє клеймо З Х К Полони, бачите, зелене. І невелика ціна вісімсот п'ятдесят гривень.
Кружка мальва, але без блюдечка. Ну, стан дуже гарний, такий, майже ідеальний. Червоне клеймо Баранівка. Бачите, ціна радянського часу. Ну, десь блюдечко я бачив недавно. Ціна кружки чотириста п'ятдесят гривень. Ось цікаво, в такому чемоданчику
А десять тысяч в Оликсе я видела, что-то вы. Ну там же может кого-то крыша поехала, но это такое.
щось пошукати цікавенького.
За вот эту. Она очень редкая.
Бачите, різні ялинкові іграшки.
Ты на стенку панно.
Ціни різні. Ось, друзі, рідкісна лялька. Як ви казали, автор?
Или Мотовилова.
Мотовилова.
Ленин грушка.
Лени Грушка.
Нету только шапочки. Должна быть еще шапочка.
Бачите, як тисяча п'ятсот ціна.
Не, не. Мне не мешает. Могут предложить. Я могу вам сама предложить.
І це, да, теж ковкий пластик.
Это колки пластик, тоже редкие очень. Это Мальвина. Это сказки Мальвина.
Мальвіна.
Это была на выставке выкуплена.
Яка ціна її?
девятьсот гривен.
дев'ятсот гривень.
Был еще у меня такой, это там еще кто-то.
Мальвінка.
Мальвина. Ну, спрос есть на них, да. Только чтобы забрали, если бы нема денег лишних.
Ну да, да, я бачу. Ось, друзі, для мене цікаво ще пориться в таких коробочках. Щось може трапитися. Ну, в цьому всьому треба розумітись. Можна щось вишукати цікаве. Ось також, бачите, мішечки всякі. Як один блогер каже, кульочки. Ну, це наше таке. Кульочки. Такі, бачите, діталюхи.
Ось, друзі, вулиця, де ми торгуємо. Бачите, також продавців багато. Покупці також ходять. Вітання родичам в Дніпро. Ось, будь ласка, показую вам, що все добре, всі торгують, всі на місці. Вільних місць, ну, майже нема. Дивіться, друзі, ось такий кавовий сервіз. Леге, тоненька порцеляна. Бачите, який сервіз нагадує, але це вже трошки не те.
Сучасно.
Ну, але зроблено якісно.
Сучасно. Якісно. А кто тут, а я
Бачите, ось тут є, є
Напротив красной куртки.
клеймо, на ось бумажечка здвинута. Ну, а так стан нового. Он якась на дні дамочка. Ціна три тисячі. В ел еф зет така сітка стоїть, ну, от за пару зараз десь тисячі дві за одну пару. Тут шість пар, рахуйте, дванадцять тисяч. Цей три тисячі гривень.
Вы услышали, да?
Да, да. Чашки київські.
Ну, двести пятьдесят я уступлю. Это все мои домашние.
Олімпійська емблема.
Еще новые.
Да, трапляють.
А?
Заберу ці чашки, давайте.
Давайте я упакую.
Упакуйте.
У меня тут все тряпочками, чтоб не треснуло ничего.
Да вже рідко трапляються такі.
Их вообще уже нету. Этим, наверное, лет шестьдесят уже.
Да, да. Ну, не шістдесят, десь, може, сімдесяті, вісімдесяті роки.
Не-не, больше. Сейчас я скажу, моему сыну сорок лет, и до этого простояли, ну, к шестидесяти тянет.
Ну, ось дивіться, це вісімдесятий, Олімпіада, да?
А это, я вам за эти говорю.
два, сорок п'ять, ну, років сорок точно є.
Ну, бачите.
Ну, да. Добре. Дивіться, друзі, який набірчик кухлів. Львів, ел ка ес еф. Ось велика.
Бачите, козацькому роду нема переводу. Яка гарна конячка. Козак з вусами. Ще один козак. Така десь більше літра. Ну, більше літра.
А по чому книжечки оці? п'ятдесят.
сімсот гривень. Ця ось поменша, дивіться. Шек, Хорів та сестра їхня Либідь. Засновники Києва. Ця чотириста гривень. І ось третя, сама маленька, ось така. Тут птички якісь. Також козак вусатий на коні. Номер в тісті. Ця триста гривень.
Вона була дороже з
Будемо завершувати, друзі, сьогоднішню барахолку. Зараз прийду в машину, покажу вам наші знахідки. Вже на нашому каналі тисяча підписників. Тож, друзі, дякую кожному, хто підписався на наш канал, хто слідкує за нами. Щиро вам всім дякую. Сьогодні не дуже багато знахідок, <laughs> майже одні чашки. Ну, але є і цікаві. Ось одна статуеточка, ось такий цирковий ведмедик з клеймом ел еф зе, з червоним. Така гарна знахідка, рідко трапляється. Ну і в продовження теми тисячу підписників, друзі, буде розіграш ось таку чашку київську в гарному стані з сюжетом Різдва. В наступному ролику розіграємо. Які умови я розповім в наступному ролику. Ось така чашка буде розіграна серед наших підписників. Ну і ще буде один подарунок. Все розповім вам в наступному ролику. Далі дивимось знахідки. Ось така чайна пара.
Бачите, біле з золотим. Дуже яскраво виглядає. Це у нас Кремгес, Світловодськ, червоне клеймо. І ось блюдечко також. Багате на золото. Тут набірне, бачите, синє клеймо. Але з цієї ж пари. Така чайна пара. Ну і кружки київські. Минулого разу я брав дві такі кружки. Я їх вже продав. Ось продавець іще донесла, обіцяла мені, тож зайшов, забрав таку київську кружку. Стоїть дівка чорноброва. Я на неї задивився, в мене возик поломився з українським сюжетом. Далі ось дві таких з маками, васильки, бачите. Є з таким сюжетом височенька така, а це такі принижені, але вони ширше. Також об'ємом нуль п'ять нуль п'ятсот мілілітра, ну на пів літра. Ось їх дві попалось в наявності, обидві я забрав. Стан гарний. І в цього продавця ще ось така чашка була з символікою Олімпіади. Також київський експериментальний, в гарному стані. Ну і попалась ось така мальва в дуже гарному стані. У мене є блюдце з червоним клеймом Баранівка, тож забрав її, якраз буде пара. Ось такі були знахідки сьогодні. Ну, ще познаходив мішок плат за двісті гривень. Це такий домашній антистрес. Буду вдома розбиратися, дивитися. Ну і ще ось також трапились дві материнських плати. Ось така і ось така. Попались за дві сто гривень віддав. За такі гроші. Чому б не забрати? Ось така, друзі, була сьогодні барахолка. Кому вона сподобалась, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал.
Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.